Величезна кількість киян зараз відгукнулися на заклик, привезли багато води, харчів, попри те, що зараз триває повітряна тривога. Цивільних не допускають, але роботи по розбору завалів вони продовжуються. За моєю інформацією, під завалами знаходяться десятки дітей і дорослих. У разі, якщо зараз не почують і не побачить це міжнародна спільнота, якщо не буде створено справжніх інструментів для покарання злочинців за агресію, якщо не буде покарано тих, хто вчиняє посеред дня, вбиває хворих дітей, б'є по цивільній інфраструктурі, вже завтра те саме може відбуватися і у Празі, і у Варшаві, і у Вільнюсі. Скільки ще повинно дітей загинути, щоб міжнародна спільнота почула і схаменулася?